Щоб мій хом'ячок думав, що він в дикій природі, поставив йому до коробку від дніпроемовського ліхтара. Вона така довга. І він постійно в ній ночує, думає, що це нора. Люба була, прийшла, хом'яка немає. <laughs> Шукала, шукала, а він бере, залазить, бачите, тут навіть дверки є, закриваються дверки, туди залазить хорошо і звідти вилазить. І він ночі постійно спить в цій коробці. Досить ліхтар класний. Так ще й е, хом'якові е, е, гніздо є. Це ось Любця косе травичку, а всю, і всю, все, що накосила, кидаємо цьому хом'ячкові. Да, Леся?
Да.
Хочеш з хом'яком погратися?
Да.
Він ось саме харчується, бач? І він не просто травичку, а любить кульбабку вибирати.
Де вони?
О, зараз. Дуже цей хом'ячок кульбабку любить, як з апетитом пожирає. Да, хом'ячок?
Він давно не їв.
Ну як він давно не їв, як я йому постійно їсти даю. О, ну він дуже кульбабку. Кидали моркву, якісь бурани, але саме лучше кульбабку їсть. І така в нього. О, в хом'яка хата Дніпро М, так?
Ага.
О, диви, а вона довга, диви, яка довгелецька ця хата. Постійно там тусується. Такий у нас хом'ячок.